Дизель з Америки. Взагалі, чи реально пригнати, чи нереально. Була заявка на рахунок Honda CR-V в дизелі. По Хондах, по японських автомобілях взагалі по дизелю нічого немає. По дизелю взагалі там є не дуже багато варіантів. Це може бути щось з групи ВАГ, щось з групи BMW, по джипах. Тобто я собі тут такий прайсик написав, ну не прайсик, списочок машин, щоб всі вам озвучити. Може бути Jetta, може бути Golf, Passat. По Volkswagen і по ВАГ групі це взагалі по 16 рік. Максимум, що може бути в дизелі. Q7, Q5, Touareg, Mercedes ML може бути також по 16 рік. Ford 150 бачив пару раз. Grand Cherokee може бути 3 літри дизель, також там по 17 рік, він здебільшого йде на комплектації Laredo. Ну і X5, звичайно, X5 може бути на дизелі, BMW троєчка і F10. І все буде трьохлітрове. Двохлітрового там такого нічого не знайдете. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який автомобіль, можемо і дизельний, але будьте зразу налаштовані, що тих варіантів не є так багато, як бензинових, того що американці чомусь не сильно люблять дизельні автомобілі. Звертайтесь, щось підберемо. Дякую за увагу.